Згадали вже реалізовані проєкти та намітили плани на майбутню співпрацю. До Лозової завітала керівниця харківського офісу ULEAD з Європою.
Завдяки участі в програмі ULEAD з Європою ми отримали мобільний ЦНАП свого часу, облаштували віддалені робочі місця, також серйозну інституційну підтримку і консультаційну надав цей проєкт під час проведення процесу об'єднання громад.
На зустрічі керівники програми розповіли, зараз впевнено можуть сказати, що працюватимуть до дві тисячі двадцять сьомого року. Їхня робота розподілена на певні фази. І з першого січня нового року почнеться третя. Робота зосереджена на підвищенні спроможності органів місцевого самоврядування.
Наша основна діяльність – це надання консультацій, це навчання, це підвищення, сприяння підвищенню кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування для того, щоб процеси децентралізації проходили максимально ефективно, тому що адмінтерреформа у нас завершилася, але децентралізація ще триває.
Крім того, представники ULEAD з Європою анонсували пошуки закордонних партнерів для громад, з якими співпрацюють, розповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
Так, дійсно, один з головний пріоритет програми ULEAD з Європою на наступний рік – це саме пошук міжнародних партнерів для нашої громади, для громад Харківщини. Даний проєкт, основний донор – це Німеччина, долучилася Франція, Королівство Данія бере участь, бере участь Словенська Республіка, тому такий будемо шукати в цих країнах. Нам розповіли сьогодні про те, що, наприклад, Зміївська громада вже має партнерів в Хорватії. Сподіваємося, що спільна співпраця допоможе нам знайти партнерів. Співпраці, за допомогою співпраці з ними ми зможемо більше зробити для громади, для наших мешканців.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков, новини Т Р К Лозова.